Так, загальний привіт всім. Слава Україні. Значить, наступне відео по фільтру покажу. Був тут оригінальний, там стоїть дуже, не знаю, як на мене, дорого. Ну, іномарка, ну що ти хочеш. Коротше, попався мені такий фільтр з ДТшки 75 вроді би, СМД 18 движок. Такий корпус фільтра попався. Я його сюди поставив на штатне місце. Вирішив тут. Трошки переробив ці всі патрубки, ці всі кріплення. Прийшлося це все діло, оці всі металеві штуки знімати, бо по місту не вийшло варити. Даже оцю ось я все знімав бляху. Так і все рівно там місця мені було дуже мало. То я все знімав, там вирізав вже. Нормально вийшло. Так, значить, фільтр розрахований на 100 кінських сил. А тут щось там 70-80, щось таке. Ну, тобто розрахований наче як на більший об'єм, наче 6,5 літрів, а тут 3,3. Але там обороти менші. Тут десь 3 тисячі, я так думаю, а в ДТшки, ну, скільки там, ну, в два рази менше, ну, так, до 2000 обороти. Але все рівно, якби він виходить із запасом. Такий фільтр. Так що і коштує в рази дешевше. Той зараз коштує десь чи 2,5, щось таке. Оригінальний. А цей, що купляв недавно, це осінь, кінець осені 22 року. Наче 800. І то сказали, що це вже останнє, наче як забрав. То фірма Крафт, начебто. Вже будуть хужі по якості, бо зараз всі йдуть. Все краще йде на потреби війська. Це такі справи. Так що, в принципі, він. А, добавив я ще сюди Рідну цю ж плювалку таку. З неї нічого не висипається, я б сказав би. Я бачив у батька колись на мазі, що воно там під вібрації, щось воно там висипає крупні частинки. Тут я такого не замічаю, бо воно. Ну тут що, тут камінців немає, тут таке комбайн, полова там крупна, воно ж легеньке. Так, значить, ту трубку я воно укоротив, трошки жалію, треба буде обратно її приварити, щоб вивести таки десь його наверх. Чув я, що воно тут трошки пилюки багато йому йде, цьому фільтру. Так що треба буде десь його наверх вивести, не знаю ще куди. Куди саме його вивести. Це такі справи. Обично десь в цьому місці люди ставлять. Ну тут теж пилюка наче багато, не знаю. Смотря як їдеш, і вітер в яку сторону до кабіни, бачив, виводять. Там теж пилюка буває. Але може менше, не знаю. Якось так. В принципі, рік от працював цей фільтр. 800 гривень і купив новий. Все. Далі що? Тут же ж поток воздуха великий на радіатор, то воно і буває і забиває, не завжди і замічаєш, щоб обтрушувати цю всю штуку. Може було б навіть якусь крутілку поставити, як ото в кому там воно. Чи 150, чи де воно таке ставилося на воздухан. Ну, то есть є з чим працювати. Ще так. Ще не повністю, скажімо так, його встановив. Ну нічого, вже працює. А я думаю, головне, що він з запасом уже. От на своєму тракторі от поставив я там 0,8 літра дизель іфовський, а фільтр стоїть із Fiat Doblo 1,9. Там разів там і більші обороти на Фіаті, і об'єм більший в рази. Тобто разів 3 у мене фільтр на тракторі він з запасом виходить. І це вже їжджу, хто знає скільки, я там раз у год я його Це. Я його там чищу. І я ж відчуваю, що воно із запасом. Щось я так люблю, щоб було з запасом. Щоб, як батько вчив, щоб двигуну легше було, легше дихати. Якось так, щоб вільно заходило повітря. Так. Тут ось вже покажу місце удара. Це я вночі так виїжджав із двору. Людям одним завозив зерно, вже темніло, і ворота були отако відкриті, а я не бачив. Я тільки фірточку бачив, і так вийшло, коротше. Ніхто не скерував мені. Це вже підрихтував, це вже буду ремонтувати. Це вже так заодно покажу. Все таке воно тут повиривало трошки. Це нічого страшного. Я все зроблю. Головне, щоб був мир. Так, все. З воздуханом розібралися. Труба та сама. Там трошки той отвір я доверху підняв. Десь на висоту шланга. Нормально. Ту трубку я переварив на корпусі фільтра, бо трошки там менший діаметр був. Тобто більший, да. Більший. А це такі справи. Так, все тоді. Їдемо далі.